Все починалося зі стандартного сердечка. Мене навчили малювати просто стандартне сердечко. Далі пішло, поїхало. Були занепади, коли там міг декілька там рік-два взагалі нічого не малювати. От і вже більше року, от, 500 плюс робіт. В день робив один, два, ну там вже по бажанню. Малюю все від портретів до, я не знаю, кінокомікси. Найскладніше, можна сказати, це троянду намалювати в стакані. Не в чашці, а саме в стакані. І цей шрам з мультика «Король Лев». Малюванням не займався, було просто велике прагнення і упорство. Я працюю з двома сортами кави, це 100% арабіка і 70 на 30. Тобто арабіка буде трохи кисліше і м'якше, купаж буде міцніший і гіркуватий. Потрібно спочатку виварити каву так, щоб була насичена крема. По-друге, правильно влити молоко в чашку, щоб з'явився, ну, не силует, а біле, так сказати, як п'ятно. Бо навіть не з першого разу завжди виходить правильно вилити, тому що це піна, і вона, ну, майже ну, різна ця густота піни і так далі. І потім береться стилус. Це такий, як його правильно сказати, як сірник. І вже поточково або лініями вивожу малюнок. Деякі роботи я вчився, ну, не у інших бариста, а там, коли там рекомендації якісь в інстаграмі там і так далі. Просто дивився, як воно все спочатку пітчером малювати, тобто молочником. Потім все це перейшло малювати повністю вручну. Завжди хотів, ну, мріяв навчитись малювати. Спробував. І от рік назад от саме пішли перші портрети, тобто почало нарешті щось десь виходити. Загалом замовляється там в інтернеті, тобто в інстаграмі там і так далі, просять, щоб їх портрети намалювали.